Доброго дня! Запрошую вас відвідати мій сайт по продажу та по прокату плиткорізів та запрошую підписатися на мій канал в YouTube. Буду вам вдячний, сподіваюсь, що я інколи буду вас радувати якимись новинками, які з'являються в Україні. Перед вами серія плиткорізів ручних Battipav. Справа ви бачите, це Battipav LEGGERA на довжину різу сто тридцять сім сантиметрів. Посередині традиційний Battipav ALU PROFI на довжину різу метр тридцять. І самий крайній зліва це нова зовсім модель, поліпшений Battipav EVO PROFI на довжину різу сто тридцять три сантиметри. ALU PROFI вже будуть зніматися з виробництва. На жаль, EVO став дорожчий, але є за що. У нього є деякі зміни, тому він став трошки дорожчий. Давайте по порядку. Почнемо з шин. Всі шини у них однакові у всіх трьох моделях. Як на мене, вони досить товсті, вони приблизно мають, не приблизно, зараз скажу скільки. Вони мають товщину десять міліметрів. Цього якраз достатньо на таку довжину для співвідношення вага і вигинання. У них мінімальне вигинання. У всіх трьох у них однакові шини. Зовсім однакові шини. У всіх трьох однакові ручки. Тільки у LEGGERA ручка спрощена. Тут немає ось такої резиночки, яка є на EVO PROFI, на, на ALU PROFI. І у EVO PROFI тут є магніт, якого немає, і алюмінієва е, лапка. Е, у ALU PROFI і у LEGGERA лапкова пластикова, і, звісно, вона, як ви бачите, не магніт, ну, немає магніту. Ну, в принципі, ось такі зміни по ручкам. А так вони ідентичні. Трошки змінено. Е, як не дивно, е, Battipav прислухався е, до нарікань, і зараз ручки мають мінімальний люфт. Взагалі відсутній. Вони під, під, якщо раніше не треба було дотягувати, щось робити, то в принципі ось ці три плиткорізи, які з нової поставки прийшли, у них ручки не хилитаються, а якщо є якесь хилитання, то мінімальне. Тому на кінці це мінімально відображається похибка. Більша похибка є, звісно, якщо ви не вмієте, якщо це ваш перший плиткоріз, звісно, Буде похибка, тому що ви, коли ріжете, у вас рука вліво-вправо уходить, а якщо ще й плитка якась нерівна, то буде нерівний різ. З такими плиткорізами треба навчитися працювати. І деякі люди починають з них і кажуть, що вони погано працюють. Але на самому ділі це не так. І Sigma так само, і Ruby серія Т П так само. Треба на них навчитися працювати, а потім вже їх купляти. Звісно, ну, це вже я розповідаю, хто мені, коли у мене купляють. Так, по шинам, по ручкам ми пройшлись. Ролики ріжучі, у них у всіх однакові на п'ятнадцять міліметрів. Це середня величина для середньої плитки. Вони всі розраховані для різу плитки товщиною до п'ятнадцяти міліметрів. Ну, звісно, краще вони ріжуть, чим менша плитка, тим вони краще ріжуть. п'ятнадцятиміліметровий ролик – це якраз золота середина. Він і не маленький, і не великий. Додаткові ролики запасні присутні в ALU PROFI і EVO PROFI. В LEGGERA немає додаткового запасного ролика. Пройшлись по роликам. Тепер по лінійкам. Ну, <laughs> у LEGGERA зовсім зекономили на лінійці. Тут, звісно, можна різати або прямий різ, або під кутом сорок п'ять. Все. Вона, хоч вона і така нещасна, маленька, а як на мене, вона досить надійна. І у неї взагалі немає ніякого люфта, що, який присутній в багатьох китайських плиткорізах. Тут немає люфта. Вона дуже проста, швидко займається. Вона до кінця вона доходить. Бачите? Тобто вона до кінця доходить, не, не треба ніяких додаткових деталей, що зручно. І, звісно, є кут сорок п'ять, як на мене, дешево, але надійно, просто і має місце на життя. Е, слідуючий ALU PROFI. Лінійка складається з трьох частин. Е, лінійка вже тут вона, я зараз покажу. Ось, бачите, раз, два, три частини, з'єднані між собою гайками. Е, ось запасний ролик, який там стоїть, деякі його не знаходять. Тут є присутнє регулювання кута, точне регулювання. І, звісно, коли ви ось поставили, ви можете виставляти собі кут. Ну, як на мене, лінійка велика, широка, у неї ось тут додатковий упор складається з двох частин. Ось він таку форму має. Ну, незвично трохи для мене, але має місце для життя і, в принципі, працює. Ось так він доходить до кінця. Ось такий принцип. Він коротенький, незвичний. Е, лінійка має довжину п'ятдесят сімдесят три сантиметри в ліву сторону і скільки там, тридцять п'ять сантиметрів в праву сторону. Ну, ось така, так, так, такий принцип. Тепер переходимо до лінійки оновленої EVO PROFI. Тут <laughs> лінійка зроблена цільна, тобто вона зроблена з цільного алюмінія. Також присутній додатковий ролик. Лінійка, як на мене, вона більш міцна і вона більш тов, ну, точна. Бачите, з цільного куска тут нема ніяких з'єднань. Крім того, ще є зміни по е, упору. Упор також складається з двох частин, але тепер можна запросто працювати, якщо ви ріжете якусь широку деталь, ви працюєте одночі. Тут широкий такий упор. А якщо вам треба... Так, давайте поставимо. А якщо вам... Бо цей широкий упор, він, бачите, не, за... не заходить він до кінця. Тому, звісно, застосовують ось таку деталь, за допомогою якої ви можете різати тонкі, тонкі деталі прям, прям до, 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 до середини. Ну, ось таке рішення. Слідуюче рішення. Е, прижимні площадки. В LEGGERA взагалі немає прижимної площадки. Тут є ось такий поролончик з одної з двох сторон, який йде по всій довжині. Ну, нормальне рішення, яке використовується в всіх е, плиткорізах, в багатьох плиткорізах. У е, ALU PROFI ось така прижимна площадка, але вона теж стоїть на поролоні. Звісно, через деякий час він е, просідається. Але також рішення воно працює багато років, як на мене, достойне, переклеїв ту поролон і воно служить. Уже EVO PROFI, тут уже пружини. Як і в всіх достойних плиткорізах, тут стоять пружини. Це рішення вже назавжди, як кажуть. Бачите, вони, воно легше прижимається. Ну, має і таке рішення на життя, ну, але стало дорожче. Поїхали далі. Що у нас далі? Основа у них всіх однакова. Основа, як на мене, цікава тим, що ось тут посередині у всіх трьох є вкладиш з твердого матеріалу. Я думаю, що це нержавійка. Чому вкладиш? Щоб не розбивати алюміній, як це досить часто буває в китайських плиткорізах, він не розбивається і він досить довго слугує, цей розламувач. Він його не шкодить.
І сама лапка розламувача і плитка, яка прижимається до нього. Є таке рішення. Слідуючи, плитка, щоб не билась плитка при падінні, при розломі, ALU PROFI обладнаний ось такими ніжками, які кріпляться на такі пластикові ніжки з пружинками. Ну, ну, таке рішення, воно ну, досить просте, але служило і, буд, і служило, служило. Зараз в EVO PROFI зробили ось такі міцні лапки. І ось які, скажімо так, стали міцніші. Для чого це зроблено? Я не знаю. Може, були якісь нарікання, що ламалися ті лапки, але я не чув, щоб вони ламалися. Так. По ручкам це розповів, розповів. Ну, от, в принципі, все порівняння. Е, можна подивитися, що воно з цієї сторони, з цієї сторони. Ось такі резинові ніжки. А, що я ще забув? Якщо тут лінійки, звісно, і в EVO PROFI є точне регулювання, то в LEGGERA тут також можна, тут, звісно, кут не виставиш, але оце регулювання можна провести. Воно кріпиться на болтах. Ці болти, звісно, якщо вас не влаштовує кут, можна відпустити і трошки порухати, щоб був кут дев'яносто градусів. Що хочу зазначити, чому подобаються мені е, європейські, італійські і іспанські плиткорізи. Направлення шини у них ідеальне. У них немає кривизни, як у китайських. Які, всі китайські, які я продаю, у них хоч трошки, але є якась похибка. Вони нерівні. Скільки ви їх не, не дивилися в магазині, вони всі будуть нерівні. В, е, мені ще не, не попадались іспанські і італійські плиткорізи, у яких е, ну, крива шина направляюча. Тому звертайтесь до мене, буду вам вдячний, якщо ви в мене щось візьмете в прокат або придбаєте. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.